Taras Zahorodniy вже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Давайте от почнемо з того, що американці просять Ізраїль надати залізний купол, точніше надати дозвіл, і американці самі зможуть його надати. В контексті нещодавних оцих от, скажімо так, прецедентів, можливо, дипломатичних конфліктів, які сталися з Ізраїлем напередодні, є багато думок. Наш МІД там висловлював думку те, що Ізраїль не передає озброєння, досить м'яко реагує на закиди Кремля саме до ізраїльтян в тому числі. Ну і там ще низка таких було моментів. От хотілося б почути вашу експертну думку з цього приводу.
Ну, я не розумію, в чому сенс було атаки на Ізраїль, тому що, ну, за моєю інформацією, Ізраїль все ж таки активно надає допомогу Україні з перших днів. В різний спосіб, так, не так активно, як на першому етапі могло би бути, але вони надають, це факт. І у мене, ну, я принаймні там маю таку інформацію. Тому я не зрозумів, чому був такий наїзд на Ізраїль, тому що вони в дійсності, ну, вони не довше коливалися, ніж інші, в тому числі європейські країни. І в дійсності багато чого робиться не прямо і не прямо. Без дозволу уряду Ізраїлю, я вам хочу сказати, нічого там не відбувається, навіть так звані приватні компанії. Вони працюють у безпосередній кооперації з Міністерством оборони Ізраїлю, тому цей процес іде. Я не знаю, в чому це причина. Я сподіваюся, що це буде вирішено без шкоди для наших інтересів і наших взаємовідносин. Стосовно залізного купола, це правда, на території Сполучених, тобто залізний купол, щоб ви розуміли, це спільна американська ізраїльська розробка. Так, це перше. А в дійсності на території Сполучених Штатів Америки, я читав аналітику, існує такий комплекс, який був закуплений Сполученими Штатами Америки для охорони, по-моєму, Вашингтона. Але там з якихось причин виявилося, що їм не потрібен він зараз, і в принципі вони готові його передати, якщо йдеться про це. І тому, звичайно, бажано, щоб воно було, тому що це зайва реклама була б зброї для Ізраїля. Але чи підійде воно для України? Проблема в тому, що ракети, які запускаються по Ізраїлю, вони не є такими складними, як по території України. Тобто там більш такі примітивні ракети, типу Касами, по-моєму, називається. Це виробництво Палестини, їм надали технології. Іран, тобто це не керовані ракети типу Градина, ну такого радянського. Чи допоможе воно Україні? Подивимось, ну якщо це такий запит є, я думаю, що будь-яка допомога буде Україні потрібна.
Ну, якщо коротко, чи сильно от наші відносини з Ізраїлем зіпсуються і, ну, чи якісь такі наслідки можуть нас очікувати в цьому сенсі?
Ну, дивіться, я думаю, що Ізраїль не таке переживав, да, за свою багатостраждальну історію.
Так.
Що таке відсутність емоцій, вони теж розуміють. Я думаю, що якщо це була помилка чи якісь непорозуміння, знайдуть у себе сили для того, щоб вирішити це питання. Ну, принаймні, Ізраїль робить багато кроків, які раніше не робив. Ну, наприклад, це було повідомлення, що Ізраїль продає свої танки Меркава, так?
Угу.
Поки що там Кіпру чи Польщі. Ну, я хочу сказати, я от цікавився цим питанням, якщо не помиляюся, Ізраїль за 45 років, коли взагалі Меркава була створена в Ізраїлі, нікому їх не продавали. А тут вони чомусь вирішили це продати. Тому і так Ізраїль на багато речей йде. Ну і знову таки, не хочу говорити інформацію, є інформація, що вони активно допомагають, ну, в різних форматах, але це дуже непублічно виходить, ну як любить робити Моссад.
Угу.
Як вони в таких випадках говорять, ми не підтверджуємо та не спростовуємо.
Угу. Ну, я думаю, що всім все зрозуміло в цій ситуації і, ну, певна деескалація дипломатична, сподіваюсь, буде в цьому сенсі. Ворог один, це, я думаю, всі розуміють. Є така заява, що Пентагон не вірить у теракт на Запорізькій АЕС. І у нас така дилема, тож кого слухати, американців чи нашу розвідку? І, ну, можливо, таку гіпотезу озвучу, що чи могли ми домовитися з американцями, які отримали зв'язок з Росією в той момент, коли там оцей заколот починався, що ми не будемо підігрівати ситуацію, а взамін вони не будуть чіпати ядерні об'єкти на нашій території.
Ну, дивіться, сподіваюся, що там не просто попередження було, чітка заява, що це буде, ну, пам'ятаєте, була резолюція, от підтвердження резолюція просувається в Конгресі, що радіоактивне забруднення – це напад на країни НАТО. Це, до речі, є, це правда, нічого не помиляюся, в доктрини НАТО є. Бактеріологічне, хімічне забруднення і радіаційне це є нападом на країни НАТО. І там от американці нещодавно для того, щоб не розслаблялися росіяни, це от резолюція намагаються через Конгрес теж протиснути, показуючи, що вони слідкують за цим питанням. Тому сподіваюся, що там було чітко донесено всім росіянам, які будуть до цього причетні, що будуть бити боляче всіх, так? Після того, як влада Путіна після походу Пригожина фактично була обмежена, я сподіваюся, що всі зрозуміли і будуть розуміти, що нести відповідальність будуть всі. І сподіваюся, що вони не хочуть нести відповідальність за це, якщо, не дай Боже, щось трапиться на Запорізькій АЕС. Ну, наскільки мені відомо, наша розвідка говорила, що все готово для цього, так? Я думаю, що воно в дійсності готове. Чи буде там наказ, це поки що велике питання. Але я думаю, що наші спецслужби працюють в цьому напрямку, в тому числі там забезпечення і радіаційної безпеки, в тому числі на інших станціях. Ну, от нещодавно я бачив повідомлення СБУ, що вони запобігли можливості теракту, в тому числі на Південноукраїнській АЕС, тому що вони теж за цим слідкують, тому що росіяни ж хотіли захопити як мінімум дві АЕС на початку війни.
Угу.
Це Запорізька та от Миколаївська область, Південноукраїнська. Пам'ятаєте, вони ж тоді рухались, вони ж там до Вознесенська навіть дійшли. Це досить близько вже було до цього, до Південноукраїнська. Він там наступне було місто, там 30 чи 40 кілометрів до нього залишалося. І тому вони намагаються теж і там створити проблеми. Там була затримана людина за повідомленням СБУ, якщо не помиляюся. І тому ми повинні розуміти, що спроби такі будуть, але сподіваюся, що всіх досить жорстко попередили. А те, що от відбулося на вихідних, я думаю, що це знижує в дійсності ймовірність атаки, але її виключати не слід.
Угу. Ну, під час бунту Вагнера американці були на прямому зв'язку з Російською Федерацією, про це казав Кірбі. А про що вони там говорили на цьому прямому зв'язку? Гіпотетично. <laughs>
Ну, не знаю, американці, мабуть, просто були в шоці, <laughs> м'яко кажучи, тому що, знаєте, вони ж, мабуть, не думали, що ну, настільки держава, російська держава, ядерна держава, член Радбезу ООН, що це держава з гівна та палок, так? Що вони навіть питання власної ядерної зброї не можуть витримати, так? Нема кому захищати, так далі. І мене цікаво, а де кого вони шукали? І як вони могли знайти Путіна? <laughs> Де знаходиться Путін, якщо він втік з Москви, так? Про що знала вся Москва і все керівництво Росії. Тому в даному випадку, звичайно, що я думаю, що вони намагалися знайти спроби зупинити це. І я думаю, що, звичайно, що їх дуже турбувало питання ядерної зброї, тому що, наскільки от відомо стало, що вони наближалися до цих сховищ. І ти знаєте, це тут цікава і дурна ситуація полягає в тому, що росіяни ж забрали українців зброю через побоювання, що українці не зможуть забезпечити її зберігання, там, да, ну, в тому числі технічне обслуговування, зберігання і так далі. І передали Росії як більш серйозній країні. І тут виявляється, що навіть без зміщення влади Путіна, там вже влади немає, вони не можуть це проконтролювати. Тому, звичайно, що вони на контролі, але, судячи з усього, вони все вже зрозуміли. І от бачите, сьогодні буквально я бачив повідомлення, G7 вже обговорює питання російської ядерної зброї. Це означає, що, знаєте, оця історія про те, що у Росії можуть забрати ядерну зброю за результатами цієї війни, вона вже не стає фантастикою. Тому що вони просто задають питання, а що у вас там взагалі відбувається, як ви це будете взагалі контролювати?
Ну да, фактично Пригожин там же чи дійшов, чи ні, але ну
Ну, сам факт, що воно було поряд, да.
Так, і ну, звісно, треба якось це все розглядати під тим кутом, що треба цю Росію вже закривати. Саме в такому.
Сподіваюся.
Да, в такому варіанті. Ну, а взагалі-то, як вам ось вчорашні події з Путіним, який анонсував, що він синхронно з Лукашенком виступить. Лукашенко його тоді ще бартанув, вочевидь, вирішив подивитись, що ж він там скаже, підготувати свою промову. Ну, сьогодні ж також вийшов з промовою, і Путін також вийшов з промовою до військових. Ну, це все цей спектакль теж хотілося б від вас почути думки.
Ну, те, що ми ну, не знаю, я вже без сміху не можу це коментувати просто. Це коли Пєсков всім заявляє, що буде якась доленосна заява, яка поміняє всю долю.
Да.
Потім послухав якийсь записаний заздалегідь стендапчик десь з тими акторами, потім почав це спростовувати. Ну, я думаю, що заява доленосна, знаєте, яка полягала, підтекст полягав в тому, що підтвердити, що Російська імперія кінцево просто померла. І помирає просто настільки смішно, що навіть, знаєте, я не думаю, в антиутопіях таке вигадати не могли. Ось, заяви не мають ніякого сенсу взагалі. Ну, про що? Що ви там запобігли? Про Лукашенка ви правильно помітили, він просто вже над ними знущається, так? Тому що він веде власну гру. Коли вони сьогодні почали винагороджувати тих, <laughs> хто захистив їх від цього, Ну це просто мрак. Ну реально, і знаєте, що проблема Путіна, що навіть вже росіяни в це, ну більшість з них вже не вірить в цю фантасмагорію. Ось, і я думаю, що навіть ці затяті ватники теж вже підозрюють, що перед ними ну не мачо, а просто чмо.
Я думаю, що Путіну потрібно було винагородити ще і вагнерів, які зупинилися вчасно і не пролили кров. Ну, перед тим, звісно, пролили трошки крові, але ну, про всяк випадок можна і тим, і тим захисникам Росії, які один одного чуть не повбивали, всіх нагородити, про всяк випадок.
Ну, Пригожин, по-моєму, герой Росії ж. Шойгу герой Росії, Пригожин <laughs> герой Росії.
Да, так.
Ну, я знаєте, я думаю, що Захід, який лякався того, що от перемога України призведе до хаосу та от проблеми з ядерною зброєю, вони просто ну в такому шоці від того, що вони побачили. Ну, Китай то скільки, я думаю, що їм вже байдуже, що відбувається особливо. А от ну вони ж там сподівалися, що щось, ну хоча всередині країни щось відбувається, так? І вони побачили, що реально і Україна повинна педалювати це питання, сказати, так а чого ви лякаєтесь там, да? Давайте нам зброю, ми зараз виб'ємо з території України їх, а далі ми забезпечимо збереженість ядерної зброї, ну, принаймні в глибині 200 кілометрів, за рахунок, в тому числі, там, контингентів, які можуть зайти, стабілізаційних контингентів, які можуть зайти на територію Росії. Там, да. Те саме, до речі, стосується Білорусі, так? Для того, щоб ми забезпечували роботу на території Росії. І так робити, але, правда, для цього потрібно вже власну зброю. Ну, це вже залежить від нас. Бо, знаєте, от нещодавно я завжди на всіх ефірах буду наголошувати, що нам потрібна власна зброя, щоб бити по території Російської Федерації, бо Захід нам її не дасть. Ми повинні переносити туди війну. От нещодавно, знаєте, оцього знову там поміняли, зняли Гусєва з Укроборонпрому нарешті. Ну, поставили там якогось хлопчика, там, Сметаніна. І при тому, що я от дивлюся статті, де написано, що Гусєва зняли в тому числі за зрив програми з виробництва бронетранспортерів та танків. А і взяли хлопця, який якраз відповідав за цю програму. Слухайте, ну розженіть нарешті вже Укроборонпром, він не потрібен в такому вигляді. Він був створений Януковичем для того, щоб висмоктувати гроші з цих підприємств. Ну не потрібно Коростельову, голові КБ «Луч», вказівки, як робити стугни, вільхи та нептуни. Він сам чудово впорається, як і інше підприємство. І не треба, знаєте, мучити те, що взагалі повинно давно померти. Або, знаєте, ось сьогодні я теж бачив замітку, Оце волонтерки відома Ярової, яка показує, що державна, по-моєму, податкова чи аудиторська служба вимагає від підприємств, виробників української зброї, щоб вони віддавали прибуток державі, щоб вони повинні самі працювати не за що. А як вони закуповувати обладнання будуть, як розширюватись буде, як підтримка буде відбуватися. Ну, тобто маразм на маразм відбувається. І в Міністерстві оборони та в інших структурах ми повинні створити запит, щоб це було вирішено раз і назавжди. Нам потрібна велика кількість виробників власної зброї, щоб забезпечувати суверенітет нашої безпеки. Без цього, на жаль, швидкої перемоги не буде. Ми повинні чітко і ясно про це знати.
Так, ну я теж не спеціаліст, і трошки не розумію, чи в 21 столітті, маючи підтримку всіх цих держав, які нас підтримують, чи нема технології, аби розробити такі ракети, наприклад, на 1000 кілометрів, які анонсуються в тому числі.
Та є такі технології, цим треба, у нас є база. Ну, слухайте, ну той же Південмаш, при якому б стані він не був, ну вони робили ракети, є конструктори, є можливості. Це питання менеджменту і організації виробництва. Це повинен ресурс туди спрямовуватись, і це є можливість робити. Ну, Вільха 2М, яке створювалось, наприклад, це ж аналог Хаймерсів, щоб ви розуміли, які це нашого виробництва. Вона взагалі на 200 кілометрів планувалася. І під час війни, наскільки мені відомо, вона вже там проходила якось випробовування. І багато чого. Тут питання виробництва, і нація, і народ повинен створити запит, постійно вимагати, і щоб наші виробники це робили, що ви повинні розуміти. Бо не будуть нам давати зброю, яка дозволить вести війну на території Російської Федерації. Раз і назавжди ми про це повинні запам'ятати.
Саме тому і говоримо. А ще хотів от про колапс пропаганди поговорити, коли ви згадали, що Пригожин герой Росії. Я згадав, що взагалі-то, ну, пропаганда тепер стала. Бо виходить так, що герой Росії пішов на Москву на іншого героя Росії робити захват влади. Захисники виїхали вбивати цих захисників, які поїхали захоплювати владу. В підсумку померли. Інший герой Росії Кадиров виїхав вбивати героя Росії Пригожина. І, ну, виходить взагалі-то картина маслом, як то кажуть. А у підсумку то що? Всі герої Росії, ну, вони себе комфортно максимально відчувають. А оті 15 людей, як мінімум, то кажуть, пілотів, які загинули, ну, життя вже не повернеш людей, але росіянам все одно...
Та слава Богу!
Так, але цікаво те, що росіянам все одно, вони ж вагнерам там аплодували.
Знаєте,
Тобто ті вагнери, які вбивають своїх же, вони їм аплодують. Ну це просто максимально.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що чим більше вмирає росіян, тим більше пілоти – це ж штучний товар, да? Це раз. І наступне, пропаганда вже починає буксувати, бо пропаганда, вона не може бути неоднозначною. Вона повинна бути простою і зрозумілою. І вона зараз буксує. Тим більше, знаєте, смішно те, що Путін зранку їх обізвав мятежниками, а потім ввечері сказав, що це не мятеж був, там була громадянська війна, і не порушували порушили, потім закрили кримінальну справу. Тобто Путін мало того, що показав, що він чмо, тому що він тікав, бо як силовики його будуть захищати, якщо командира немає в цьому в столиці. Він же продемонстрував, що неоднозначно, тобто ви саджаєте людей за репости, за лайки в Фейсбуці, а коли зібралися якісь урки зі зброєю на руках пішли штурмувати Кремль, їм за це нічого не буде. Який висновок роблять всі? Що треба озброюватись і йти на Кремль. І для цього не потрібно великі сили. Достатньо двох батальйонів, як показав Пригожин. От що вони побачили. Вони показали, що влада в Російській Федерації може змінитися тільки в силовий спосіб.
Два слова я ще хотів з приводу теми Африки, бо кажуть, що у Лукашенка там відкриваються нові можливості завдяки Пригожину. Дуже цікаво, які саме.
Ну, він же там працює активно в дійсності Африці достатньо давно. Працює там по лінії видобутку рідкоземельних металів в різних там країнах, там Чад, ЦАР, алмази. А це цікаво Лукашенко, тому що він теж намагається там працювати, і я думаю, що там зацікавленість у нього є, і, ну, в принципі, Пригожин тут йому може бути корисним.
Угу. З приводу навчання армії, от цікаво, як білоруські силовики будуть сприймати оцих вчителів нових, які приїхали.
Ну, дивіться, я не знаю, як вони їх будуть сприймати, але я думаю, що, знаєте, білоруські силовики, вони ж краще російських в якому? Там все ж таки білоруська армія, вона не така, ну як, дезорганізована, тому що все ж таки у Лукашенка державний апарат, він працює як? Ну краще, там немає от підробітків. Тобто, як тобі платять високу зарплату, так, ну, наприклад, цим там ОМОНу чи іншим, або як в Україні, знаєте, пам'ятаєте, як у нас при Януковичі, якщо що, у нас вони не могли зібрати міліцію. А там все по-чесному, тобі платять високу зарплату, але і вимагають високу якість роботи, і в тому числі вимагають, щоб ти був лояльним.
І тому в даному випадку, звичайно, що вони виховані все ж таки в зовсім іншому середовищі. Ну і цих, ну для них вони відверті урки, так? Урки, мало того, що урки, вони ще російські урки. Тому я думаю, що, звичайно, ніякого контакту у них не складеться. І тому що я думаю, що ці силовики розуміють, що ці урки будуть виконувати роль заградотрядів. Якщо все ж таки Лукашенко зламає білоруську армію для того, щоб піти на Україну. Але я не думаю, що йому це вдасться зробити.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
Так, долучайтесь до нас ще. Бажаю вам гарного вечора. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до ефіру 24 каналу.